Доброго дня! Ми сьогодні з вами проводить урок вчитель математики Одеської школи номер дванадцять Шакірова Майя Степанівна. На цьому уроці ми з вами познайомимось з темою розкриття дужок, подібні доданки та їх зведення. Для того, щоб розкрити дужки, існує три основних правила. Перше правило, за яким ми можемо розкривати дужки, це за допомогою розподільної властивості множення. Розподільна властивість множення полягає в тому, що нам треба суму чисел а плюс b помножити на c. Для цього ми кожен доданок цієї суми множимо на c і отримані добутки додаємо. Крім того, існують ще два правила, які дозволяють розкривати дужки. Якщо перед дужками стоїть знак плюс, то під час розкриття дужок знаки доданків у дужках зберігаються. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то під час розкриття дужок знаки доданків у дужках змінюються на протилежні. Доданки, які містять однакові буквені множники, називають подібними доданками. За допомогою винесення спільного множника зводять подібні доданки. Розглянемо приклади, на яких ми будемо вчитись змінювати знаки, на яких ми будемо вчитись розкривати дужки. Пропонується вираз сума суми А плюс С і числа п'ять. Перед дужками А плюс С не написано жодного знаку. Якщо знак не пишеться, то вважається, що це знак плюс. Тому в цьому випадку дужки просто опускаються, і ми маємо вираз А плюс С плюс п'ять. Розглянемо другий випадок, коли дужки в сумі написані на другому місці. Перед дужкою стоїть знак плюс. Відповідно до правила, знаки в дужках не змінюються. Тому вираз А М плюс суму А мінус вісім можна замінити як М плюс А мінус вісім. Третій випадок. Перед дужкою стоїть знак мінус, який вказує на те, що знаки в дужках змінюються на протилежні. Маємо А в дужках додатнє стане від'ємне. Число мінус вісімнадцять від'ємне стане додатнє. І останній випадок, коли в нас перед дужкою стоїть знак мінус. P мінус різницю А мінус М в дужках можна записати інакше. P мінус А плюс М.
Зараз ми з вами будемо вчитись розкривати дужки і спрощувати вираз. Перший приклад: а мінус в дужках а мінус один. Перед дужкою стоїть знак мінус, тому знаки в дужках змінюються на протилежні. Маємо вираз а мінус а плюс один. А мінус а в сумі дають мінус нуль. Це подібні доданки. Тому їх можна взаємно знищити, їх сума дорівнює нулю і залишається одиниця. Розглянемо другий випадок. Перед дужкою стоїть знак мінус. В дужках х плюс дванадцять плюс х. Мінус вказує на те, що знаки в дужках зміняться на протилежні. Мінус х мінус дванадцять плюс х. Тут подібними доданками являються мінус х і плюс х. Їх сума теж дорівнює нулю, як сума протилеж... як чисел з протилежними знаками. Дорівнює мінус дванадцять. Третій випадок. До t додається сума мінус t плюс а. Так як перед дужкою стоїть знак плюс, то ми дужки просто опускаємо. T мінус t плюс а дорівнює а. T мінус t в сумі дають нуль і залишається тільки а. Четвертий випадок. Нам пропонується різниця двох дужок. В першій дужці сума, в другій дужці різниця. Перед першою дужкою немає жодного знаку, перед другою знак мінус. Тому в першій дужці дужки опускаються і маємо вираз а плюс два, а знаки в другої дужки змінюються на протилежні. Мінус а плюс три. А і мінус а в сумі дають нуль, і сума чисел два і три дає нам п'ять. П'ятий випадок. Перед першою дужкою стоїть знак мінус, перед другою дужкою знак плюс. Тому знаки першої дужки змінюємо на протилежні, маємо мінус п'ять плюс с, знаки другої дужки не змінюються, мінус с плюс один. С і мінус с в сумі дають нуль, мінус п'ять і плюс один, їх сума дорівнює мінус чотири. Останній випадок. Перед першою дужкою m мінус три плюс а стоїть знак мінус. Перед другою дужкою теж стоїть знак мінус і в дужках написано вираз один мінус а. Тому знаки в першій дужці змінюємо на протилежні мінус m плюс три мінус а. І знаки другої дужки теж змінюємо на протилежні мінус один плюс а. Мінус m і m – це подібні, їх сума дорівнює нулю. Подібними також являються числа три і мінус один, їх сума дорівнює два, і дописуємо мінус.
Пропонується спростити вираз в дужках а плюс b мінус в дужках а мінус с плюс в дужках х мінус b і знайти його значення, якщо а дорівнює три цілих одна дев'ята, а b дорівнює мінус п'ять цілих сім одинадцятих, с дорівнює мінус вісім з половиною, х дорівнює два з половиною. Так, записуємо розв'язання цього виразу. Значить, перепишемо буквений вираз в дужках а плюс b мінус в дужках а мінус с плюс в дужках х мінус с. Так, спростимо вираз, позбавимось дужок. Перед першою дужкою жодного знаку немає, тому дужки опускаються, маємо суму а плюс b. Перед другою дужкою стоїть знак мінус, який вказує на те, що знаки в дужках зміняться на протилежні. Буде мінус а плюс с, і перед останньою дужкою теж стоїть мінус, знаки не змінюються. Дужки опускаються. Маємо вираз х мінус b. Так, передивляємось вираз, шукаємо подібне. А і мінус а в сумі дають нуль, Б і мінус С в сумі дають нуль, залишається змінні С плюс х, тобто наш вираз не залежить від значення А і Б. Підставляємо значення С мінус вісім цілих п'ять десятих додати дві цілих п'ять десятих. Сума цих чисел дорівнює мінус шість. Від більшого модуля віднімаємо менший модуль, ставимо знак більшого модуля. Тепер розглянемо, як можна розв'язати рівняння, але перед тим, як їх розв'язувати, ми спочатку спростимо вираз у лівій частині. Перше рівняння вісім цілих дві десятих мінус в дужках х мінус три цілих сім десятих дорівнює п'ятнадцять. Так, позбавимось дужок в лівій частині виразу. Маємо рівносильне рівняння вісім цілих дві десятих мінус х плюс три цілих сім десятих дорівнює п'ятнадцять. Зведемо подібні доданки. В даному випадку подібними доданками являються числа вісім цілих дві десятих плюс три цілих сім десятих. Їх сума дорівнює одинадцять цілих дев'ять десятих мінус х дорівнює п'ятнадцять. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. одинадцять цілих дев'ять десятих мінус п'ятнадцять маємо мінус три цілих одну десяту. Підводимо риску і виконуємо перевірку. вісім цілих дві десятих мінус, замість х ставимо його значення мінус три цілих одну десяту, мінус три цілих сім десятих дорівнює п'ятнадцять.
Спрощуємо вираз. В дужках маємо мінус шість цілих вісім десятих, але перед дужкою стоїть знак мінус, тому змінюємо знак на плюс. І виходить вираз вісім цілих дві десятих плюс шість цілих вісім десятих дорівнює п'ятнадцять. І визначаємо значення в лівій частині і в правій частині.